Слава Україні! Триває 1112-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 140 бойових зіткнень. На Харківському напрямку українські воїни відбили 4 атаки російських окупантів у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулось 9 атак російських окупантів. Сили оборони України відбили атаки противника неподалік Лозової, Петропавлівки, Степової Новоселівки та Богуславки. На Лиманському напрямку ворог атакував 22 рази поблизу населених пунктів Нове, Греківка, Новомихайлівка, Колодязі, Зелена Долина, Зарічне, Ямполівка, Новолюбівка та Торське. На Сіверському напрямку українські воїни минулої доби відбили 12 ворожих атак у районах Білогорівки, Федорівки та Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку відбулось 2 бойових зіткнення у районі Часового Яру та Білої Гори. На Торецькому напрямку російські загарбники здійснили 19 атак неподалік населених пунктів Дачне, Курдюмівка, Кримське, Дружба, Торецьк та Щербанівка. На Покровському напрямку українські воїни зупинили 21 атаку у районах населених пунктів Валентинівка, Єлизаветівка, Промінь, Лисівка, Покровськ, Удачне, Котлярівка, Олексіївка та Андріївка. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили 19 атак противника поблизу населених пунктів Костянтинопіль, Розлив, Скудне, Бурлацьке та в напрямку Веселого. На Гуляйпільському напрямку російські загарбники здійснили 7 атак у районах Новосілки та Привільного. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили 6 ворожих атак у напрямках Новоданилівки, П'ятихаток, Щербаків та Степового. На Придніпровському напрямку ворог минулої доби одного разу безуспішно намагався атакувати. Триває операція Сил оборони України на Курському напрямку. За минулу добу українські воїни відбили 11 атак російських військ. Крім цього, російські терористи завдали 41 авіаційний удар із застосуванням 61 керованої авіаційної бомби. Також здійснили 272 артилерійських обстріли, зокрема 19 із реактивних систем залпового вогню по території Курської області. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 2 ракетних удари із застосуванням 2 ракет та 113 авіаційних ударів, скинувши 168 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили близько 6 тисяч обстрілів, 186 із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України 2930 дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразило 9 районів зосередження особового складу, а також військової техніки, 12 артилерійських засобів, 2 пункти управління військами, пункт управління безпілотниками, а також іще одну важливу ціль російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1300 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 11 танків, 23 бойових броньованих машини, 75 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, Засіб протиповітряної оборони, 198 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 134 автомобілі та 2 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!